Так. Приїхали до наших поросяток. Намішуємо корм для малих старт. <clears throat> Змололи трохи. Треба намішати. Пройшло 5 днів у нас. Набрати води. Що там? Жорики. Порядок. Поносів них не було. Ні, двох, двоє поносили. Зараз порядок. Бункери пусті, пусті. Меншечких. Так, що у нас? Старшечки. Що? Порядок. О, купку згортають собі, молодці. Да, посідали? Подъём. Ганяти давай, а не сидіти. Тоже бункер. Зараз підмішаю їм. Та й порядок, а? Чо кусаєш? Що ти, боїшся чи що? А? Плюс 15 у них. Витяжки вже. Витяжки відсилаю побільше. Та й потихоньку. Да? Махай. Кажи всім привіт. Поїлки підняти. Може, поїлка нижче. Тікай. Дайте підняти поїлки. Тікайте, ану. Тікай, кусаєш. Тікай, кажу. Ну, я дам зараз. Отак. Ану, пийте. Що, що? Порядок. Тікайте. Ой, куди ти йдеш? Вон? Ще зарані виходити, маленьке ще. Щоб тобі виходити. Так, порядок. Водичку теж набираємо їм. Двері відкриті. Якось так у нас. Всім привіт. Гарного дня всім. Якось так. Кстати, хто може на пуріні, дуже хороша штука. Я пробував перший раз на Аві, трошки слабеньке воно до 30, а от на пуріні, іменно цього Босе, дуже хороша, рекомендую, хлопці. Хто займається поросятами, рекомендую.